Вітаю всіх на каналі MetaboUkraine. Огляд наших акумуляторних лобзиків метабо. Є у нас три моделі: це 90-й, 130-й та топовий 150-й лобзик. Відповідно, це глибина пропила в деревині. Всі вони бувають в трьох форм-факторах: це прямий для фігурних різів і з бугельною рукояткою. Кожного лобзика буває по дві модифікації. Тобто у 90-го буває прямий і бугельний, у 130-го буває бугельний і прямий, і в 150-го аналогічно. Розглянемо 150-й лобзик. В ньому вже є функція підсвітки. У нього йде нефіксована кнопка для того, щоб його вмикнути. Її достатньо просто натиснути вперед, так само він і вмикається. Багато запитань від наших клієнтів, а чому отака от форма акумулятора, який вставляється. Це все не просто так зроблено, тому що багато майстрів роблять запили з-під низу. І тримати його на руці отак от набагато зручніше, коли якщо б акумулятор стояв вертикально, то це було б не дуже зручно. Тому дивимося, чому вони так майстри ці запилюють. Якщо зробити запил звичайною пилочкою в деревині, бачите, є трошки сколи. А якщо робити з-під низу, то так багато так люблять робити. Відповідно, ось такий от результат. І багато майстрів саме так люблять робити. І оця форма, вона дуже допомагає.